Стосовно того, що моє таке внутрішнє відчуття, коли я починала йти в поле і починала проводити цей тренінг, це дійсно спочатку був такий бар'єр, через який я повинна була переступити. Досить переступила так легко, тому що в мене була впевненість, яка полягала у знаннях, які мені надали на тренінгу до того, там, день до того і в цей день. І мене вмістили оці всі закони, ці всі пункти, знання, інструкції, які повинні бути у міліціонерів. Себто я була впевнена в своїй правоті, що я права, я маю право як громадянин України спитати певні речі, запитати певні документи, там, оглянути форму, оглянути обмундирування цього працівника міліції. І я себе поводила зовсім інакше, аніж я просто проходила там повз і побачила, як той міліціонер, ПСник, розмовляє з бабусею і щось від неї там хоче, і в незадовільній формі з нею розмовляє, нечемній тощо. І я тепер буду впевнена, що я буду до нього приходити. Я впевнена у тому, які питання я буду йому задавати з огляду на ті питання, які ми розглядали на тренінгу. Так що це мені допомогло так от трішки себе зімпрувити стосовно своїх якихось особистих думок і особистих страхів до працівників міліції. Тому що міліція у нас у такій суспільній думці сприймається як ворог, якого не потрібно взагалі чіпати, обходити десятою дорогою. А я хочу змінити цю думку на думку як друг міліції, тому що до нього першого ми звертаємося всі якимось проханням та запитанням там провести до певного місця або вказати, де воно знаходиться. Себто от такий змін, от злом в свідомості, він робиться не одразу, а через свій якийсь труд. Ось, і я цей труд зробила перший. Сподіваюся, що буду робити надалі. Дякую.